Вони певні, камерна музика завжди цікава та актуальна, а посеред мальовничих гір і поготів. У Яремче повертається «КарпатиАрт» – фестиваль-пленер академічного мистецтва. Уже вдруге музична феєрія збиратиме на теренах Прикарпаття кращих виконавців з усієї України та Європи, аби вкотре показати, класичній музиці популярності теж не бракує.
Зараз вже дуже на доброму рахунку знаходяться фестивалі етнічного мистецтва. Чи то музичні, чи то хореографічні, чи навіть народних промислів фестиваль. От. А от фестивалю, котрий би давав можливість музикантам академічним, яких в нас в Україні є багато, тому що є колосальне надбання, є прекрасні заклади освіти, є, які готують високого рівня професіоналів. От, цей пласт не має такого, я говорю зараз про Карпати, про наш регіон, немає в нашому регіоні такого, такої платформи.
П'ятиденний фест стартує двадцять шостого червня, а послухати, обіцяють організатори, таки буде що. Паралельно із власне концертною програмою дивуватимуть гостей ще й музикотерапевтичними сесіями та авторськими тренінгами, а ще різноманітними майстер-класами. Навіть відкриватимуть дійство транскордонним виступом.
Кожен твір, він має свої труднощі, безперечно. Цей твір вимагає великої підготовки, як технічної окремо, так і такої якоїсь в ансамблевому, ансамблевій взаємодії, як поміж музикантами-піаністами, також поміж піаністами і диригентом, і, відповідно, піаністи, диригент і оркестр. От, тобто він вимагає великої підготовки. Я їздила вже до Варшави на репетицію і планую ще раз таку поїздку. Пізніше, перед фестивалем вже панна Анна планує на три дні раніше приїхати до Яремча і провести зі мною також ці репетиції.
Щодо новинок, то їх теж не бракуватиме. Та чи не найголовнішою родзинкою стануть гуцульські вечорниці, які символічно поєднають класику та етно.
Вона десь взаємозбагачує і дає можливість, напевно, найбільше саме жителям гуцульського регіону пірнути у ту класичну глибину, знаєте, яку піднімається музика в душі. І, очевидно, десь розширити такі горизонти сприйняття музичного.
А от завершальний акорд фестивалю прозвучить уже в Івано-Франківську на сцені обласної філармонії першого липня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.